Податківець таємно купив у вас товар, а за годину ви отримали штраф на мільйон. Думаєте, це законно? Верховний суд, на щастя, каже, що ні. І він щойно дав усім підприємцям потужну зброю проти податкової. Додивіться до кінця, щоб дізнатися, які три прості питання скасують майже будь-який штраф за контрольну закупку. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми командою з одинадцяти професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюся, у вас сьогодні гарний день та вас не непокоїть жодна податкова перевірка, але я тут з вами для того, щоб допомогти підготуватися до будь-якого сценарію. Порядок проведення фактичної податкової перевірки визначає стаття вісімдесята Податкового кодексу, і там вказано на дві ключові речі, які вам варто знати. Ну, по-перше, фактична податкова перевірка у бізнесу завжди відбувається без жодного попередження. Тобто це може бути абсолютно в будь-яку секунду, коли ви навіть не очікуєте. По-друге, фактична перевірка починається з так званої контрольної закупки. Грубо кажучи, у вас таємно купують товар під виглядом звичайного покупця, і ви досить часто можете навіть не підозрювати, що це податкова. Звичайно, ця контрольна закупка здійснюється з метою подивитися, чи видасте ви чек і чи цей чек буде містити всі обов'язкові реквізити згідно норми закону. Бувають сценарії, коли у вас відбулася контрольна закупка, ви видали чек і перевірку навіть не починають, бо у вас виглядає, що все гаразд. А буває, що після цього навпаки представляються податковим інспектором після контрольної закупки і починають фактичну перевірку. Власне, зараз розберемося, як діяти у такому випадку. Саме по собі право проводити такі контрольні таємні закупки передбачено статтею двадцять один одинадцять Податкового кодексу України. Ну і тут, звичайно, вказано, що податкова має право проводити так звані контрольно-розрахункові операції до початку проведення перевірки платників податків, а отримані товари обов'язково підлягають поверненню платнику податків у непошкодженому вигляді. Проблемою оцих всіх норм є те, що вони не регулюють чітко і детально питання того, як має відбуватися ця контрольна закупка, звідки мають взятися гроші на неї, як зафіксувати процес контрольної закупки. Ну і, на щастя, Верховний суд нарешті вирішив це питання, про що розповім трішки далі у відео. Хочу також нагадати, що в мене є розроблений для підприємців детальний чек-лист того, як поводитися на фактичній перевірці. Думаю, це має мати кожен ФОП на своєму місці торгівлі і в тому числі надати цей інструмент для своїх працівників, щоб вони знали, як поводитися у такій критичній ситуації. Посилання на завантаження цього чек-листа залишу в описі до відео. Як показує реальна практика, саме коли починається фактична податкова перевірка у ФОП, є два ключових моменти, які і визначать суму штрафу, яку отримує або не отримує ФОП за результатами перевірки. Ну, по-перше, у момент здійснення контрольної закупки податківець робить три прості речі. Дивиться, чи ви видали конкретний чек, Дивиться, чи ви мали облік товарних запасів, якщо продавали ризикову групу товару, ну і, звичайно, має дані із системи ер ер о за ваші попередні чеки, чи є там помилки, чи немає, і від цього залежить основна сума штрафу, яка рахується зазвичай від ста до ста п'ятдесяти відсотків від суми чеків із помилками. Другий ключовий момент – це вже в процесі перевірки запит на надання документів. Податківці пробують в запиті випросити все, що навіть не характерно на фактичній перевірці. Це і виписка з банку, і книга обліку доходів, і первинні документи. Але закон дає право таке вимагати тільки саме на документальній перевірці, а не на фактичній перевірці. І це теж, звичайно, треба чітко усвідомлювати. Власне, якщо ви добре спрацюєте на контрольній закупці, а потім не надасте зайвого на запит податкової, ви мінімізуєте штраф на своїй фактичній перевірці. Це і є основний секрет, яким, звичайно, ділюся повністю відкрито. Тепер давайте переходимо до аналізу рішення Верховного суду, який повністю змінив правила контрольних закупок у ФОП та юридичних осіб, бо задав незручні питання податківцям, на які вони, звичайно, абсолютно не мали відповіді. Ще на секундочку хочу нагадати, що наступний понеділок, тринадцятого жовтня, в мене стартує курс «САМОАУДИТ ФОП», де будемо моделювати документальну податкову перевірку у вашого підприємця. Там ще п'ять місць залишилося, тому поспішіть забронювати собі місце і пірнаємо в аналіз рішення Верховного суду. Ситуація відбулася наступним чином. Наприкінці двадцять третього року податкова прийшла на перевірку до ФОП, зробила контрольну закупку, чек не дали, облік товарів не вів, хоча продавав техніку. Як наслідок, ФОП отримав штраф біля одного мільйона гривень за відсутність обліку товарних запасів і невидачу чеків. Після цього ФОП подає до суду першої інстанції, повідомляє суд, що штраф був незаконний і просить його скасувати. Ну, але, звичайно, досить часто в судах першої інстанції стають на бік податкової, не вникають у деталі справи. Номер справи залишаю на екрані, щоб ви в разі потреби могли попрацювати з першоджерелом. Ну і в цьому випадку, звичайно, ФОП програв суд першої інстанції. Але, що правильно ФОП зробив, він не здається, подає апеляцію. Це було абсолютно вірним рішенням для підприємця. Під час розгляду справи у апеляційній інстанції під час суду виносяться наступні питання до податкової. Звідки у податкового інспектора кошти для здійснення контрольної закупки? Квитанції по витратах з бюджету податкова не долучала. Отже, відповідно, ставиться питання того, а де факт проведення контрольної закупки, де був акт, на основі якого було складено, що контрольна закупка відбулася, його податкова не долучила. Також ставиться питання, а де заява на повернення всього закупленого товару, бо вони мали би повернути закуплений товар, такого документу теж не було. Отже, суд доходить до висновку, що, можливо, контрольної закупки навіть і не було, а документи сфабриковані. Власне, податкова була, звичайно, незадоволена рішенням апеляції, бо вона там програла, отримала незручні питання і пішла до Верховного суду, і це називається вже касаційна інстанція. Рішення Верховного суду – це, по суті, нове правило гри для всіх.
Тепер кожен суддя в Україні, розглядаючи схожу справу, буде змушений дивитися на це рішення і в певній мірі діяти так само. І це насправді наша з вами суперзброя на фактичній перевірці. Верховний суд повністю підтримав рішення апеляції і вказав, що податкова не змогла довести факт проведення контрольної закупки. Не було дати, часу, суми, номенклатури товару, що був куплений під час контрольної закупки. Як ми можемо бачити, практика від теорії відрізняється тим, що треба застосувати не лише якусь сиру норму закону, а й рішення судів, в тому числі Верховного суду. Власне, на курсі САМОАУДИТ ФОП два нуль ми теж це будемо робити при моделюванні документальних податкових перевірок. Більше того, Верховний суд пішов далі і перевірив, чи були підстави для перевірки. А у наказі на перевірку вказано, що підставою є доповідна записка. Верховний суд строго-строго наголосив, якщо наказ про перевірку видано без належної підстави, то усі подальші дії податкового органу від самої перевірки і до нарахування різного роду штрафних санкцій за результатами цієї перевірки є протиправними. Таким чином, нарешті, Верховний суд вирішив питання навколо фактичної перевірки та різного роду контрольних закупок, які роками залишалися в тіні без чіткого регулювання. Податкова дуже чітко має довести, де взялися гроші на контрольну закупку, і інспектор не може витрачати для цього свої приватні кошти. Має бути складено акт контрольно-розрахункової операції, тобто контрольної закупки, де має бути чітко запротокольовано у письмовому вигляді товар, що був закуплений. Далі має бути документальне оформлення повернення товару з чіткою номенклатурою. Якщо цього немає, у вашій фактичній перевірці будь-який штраф фактично незаконний. Якщо це у вашій фактичній перевірці є, скоріш за все, вам суд буде виграти складніше. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на моє наступне відео. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним, актуальним. Побачимось в наступному ролику.